Математика, урок 12, частина 2. Тема уроку математики – нумерація багатоцифрових круглих чисел, додавання і віднімання іменованих чисел, подвійна нерівність. Попрацюємо з вами із таблицею круглих чисел від 100 до 10 тисяч. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду одиниць тисяч у 4 рази менша за цифру розряду сотень. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду одиниць тисяч у 4 рази менша за цифру розряду сотень. Так, це в нас числа 1400, 2800. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число, класна робота, завдання 2. Запишіть всі можливі круглі чотирицифрові числа, які містять цифри 0, 3, 6 і 9. Цифри в записі числа не повторюються. Розташуйте їх у порядку спадання. Запишіть всі можливі круглі чотирицифрові числа, які містять цифри 0, 3, 6 і 9. Цифри в записі числа не повторюються, та розташуйте їх у порядку спадання. Давайте з вами перевіримо ці числа. 9630, 9360, 6930, 6390, 3960, 3690. Обведіть найменше число. Так, це число 3690. Закриваємо робочі зошитки, сторіночка 61 у підручнику. Виконайте дії над іменованими числами двома способами. Отже, 32 дециметри 2 сантиметри додати 5 дециметрів 7 сантиметрів. Ми з вами так і записуємо першим способом. До 32 дециметрів 2 сантиметрів ми додамо 5 дециметрів 7 сантиметрів. У результаті ми отримаємо так, 37 дециметрів 9 сантиметрів. Запишемо з вами другим способом. В одному дециметрі 10 сантиметрів. 302 до 322 сантиметрів додамо 57 сантиметрів і отримаємо 379 сантиметрів, або це дорівнює 37 дециметрів 9 сантиметрів. Спробуємо з вами виконати наступне додавання.
7 кілометрів 56 метрів додати 5 кілометрів 837 метрів. А тут ми дуже уважно записуємо. Чому? Тому що тут у нас бачимо десятки одиниці, а тут у нас ж сотні десятки одиниці. Тому ми запишемо так. 7 кілометрів 56 метрів, трішечки відступимо, залишимо відстань для сотень, а під низом запишемо додати 5 кілометрів 837 метрів. І ми дивимося, що в нас одиниці під одиницями, десятки під десятками і сотні. Вирішуємо. Це в нас дорівнює 12 кілометрів 893 метри. Тепер яким чином ми це запишемо з вами безпосередньо у метрах? Ми знаємо, що в одному кілометрі 1000 метрів, а 7 кілометрів – це 7 тисяч метрів, та ще 56 метрів – 7056 метрів. Додати 5837 метрів. І тут ми яскраво бачимо ось ці сотні, що якщо ми пишемо у простому числі, та вірніше у простому іменованому числі, в нас на місці сотень пишеться 0, тому що 0 сотень тут. Але якщо ми пишемо в складеному іменованому числі, якось тут, то 0 у нас тут не ставляється. І в результаті додавання ми отримаємо число 12 893 метри або дорівнює 12 кілометрів 893 метри. І додамо з вами до 4 гривень 50 копійок 5 гривень 25 копійок. Спробуйте самостійно додати. А тепер давайте перевіримо. 4 гривні 50 копійок додати 5 гривень 25 копійок дорівнює 9 гривень 75 копійок. Другим способом 450 копійок додати 525 копійок дорівнює у нас 975 копійок або дорівнює 9 гривень 75 копійок. Перегортаємо нашу сторіночку. Сторіночка у нас 62. Ми з вами додаємо багатоцифрові числа, в даному випадку чотирицифрові числа, так само, як ми додавали і трицифрові числа. Поставте відео на паузу та виконайте додавання. Давайте з вами перевіримо. 1275 додати 3420 дорівнює 4695. Якщо правильно, вставляєте збоку плюсик.
7742 додати 2089 дорівнює 9831. 3790 додати 4530 дорівнює 8320. 7420 додати 1742 дорівнює 9162. 2948 додати 3925 дорівнює 6873. 4082 додати 5928 дорівнює 10010. Пригадаємо з вами, як же ж ми читаємо подвійні нерівності. Так, ми починаємо читати із числа, що стоїть посерединці. Спробуйте зараз поставити відео на паузу та прочитати наступні чотири нерівності. Давайте тепер з вами перевіримо, чи так ви їх прочитали. 852 більше від 539, але менше за 4321. 8534 більше від 457, але менше за 10 тисяч. 3850 більше від 1285, але менше за 9070. 820 більше від N, але менше за P. А зараз самостійно запишіть подвійні нерівності. 375 більше від 25, але менше за 1005. 1000 більше від 100, але менше за 10 тисяч. 4580 більше від 1000, але менше за 8096. N додати 1 більше від T, але менше за R відняти 1. Перевіримо з вами, як ви записали ці подвійні нерівності. Якщо записано правильно, зеленою ручкою ось тут поставте знак плюс. Перевіряємо. Перша нерівність. Якщо у вас записано так само, ставляєте плюсик. Друга нерівність. Третя нерівність.
Четверта нерівність. Якщо у вас записано все так само, поставте собі плюсики. Дуже добре, молодці. Розв'яжемо з вами задачу та скажемо, який це в нас вид задачі. У трьох пачках 18 кольорових олівців. Скільки олівців у 17 таких пачках? Так, це в нас задача на зведення до одиниці першого виду. Ми вже знаємо, як розв'язувати такі задачі, тому поставте відео на паузу і розв'яжіть цю задачу самостійно. Обов'язково напишіть пояснення до дії і вираз. Давайте з вами перевіримо. Отже, 3 пачки 18 олівців. 17 пачок, невідомо скільки олівців, знак питання олівців. Розв'язання. У першій дії нам потрібно дізнатися, скільки олівців у нас міститься в одній пачці. 18 поділити на 3 дорівнює 6 олівців. Пояснення у одній пачці. Коли ми знаємо, що в одній пачці в нас 6 олівців, ми можемо дізнатися, скільки олівців буде у 17 пачках. Ми 6 помножимо на 17. Як нам потрібно помножити? Знову ж таки, десятки і одиниці. 10 множимо на 6 – 60, а 7 множимо на 6 – 42. Так, а 60 додати 42 – це буде 102. Отже, 6 помножити на 17 дорівнює 102 олівці. Перевіряємо з вами вираз. Вираз 18 поділити на 3 помножити на 17. І відповідь 102 олівці у 17 пачках. Дуже добре, молодці. Допоможемо суперромбику виміряти і позначити на рисунку градусну міру кутів та довжину сторін трикутника і знайти його периметр. Давайте ми спочатку позначимо з вами і виміряємо безпосередньо градусну міру кожного кута. Давайте виміряємо градусну міру кута А. Виміряйте її. Яка в нас градусна міра кута А? Так, 34 градуси. Виміряємо з вами градусну міру кута Б. Так, це в нас 112 градусів. Обов'язково ми записуємо, не забувайте. Виміряйте, будь ласка, градусну міру кута С. Так, також 34 градуси. Ми бачимо, що це в нас так, кут А і кут С одинакові. А тепер давайте з вами виміряємо довжини сторін трикутника. Сторона АБ Так, 3 см 7 мм. Сторона БЦ також 3 см 7 мм. Добре, а сторона АС 6 см. Запишемо з вами: АБ дорівнює 3 см 7 мм, БЦ дорівнює 3 см 7 мм, АС дорівнює 6 см. І потрібно нам знайти периметр. Периметр – знак питання сантиметрів. Для того, щоб знайти нам периметр, спочатку потрібно записати саму формулу знаходження периметра. Так, це потрібно всі сторони додати. Пригадайте, на попередніх уроках ми записували. Так, периметр дорівнює АБ, додати БЦ, додати АС. Ось це ми можемо ніби вважати формулою знаходження периметра цього трикутника, трикутника АБЦ. Потім ми підставляємо числові дані замість сторін. Периметр дорівнює 3 см 7 мм, додати 3 см 7 мм, додати 6 см. Дорівнює, додаємо з вами сантиметри. 3 додати 3 – 6 та ще 6 – 12 сантиметрів. Додаємо міліметри, 7 додати 7 – 14 міліметрів, або це нас дорівнює 1 сантиметр 4 міліметри. 1 сантиметр 4 міліметри та ще 12 сантиметрів. Так, 13 сантиметрів 4 міліметри. І запишемо з вами відповідь: периметр дорівнює 13 сантиметрів 4 міліметри. Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Переходимо з вами на сторінку чемпіонів. Поставте відео на паузу та виконайте ці завдання. Молодці! Чудова робота!